Загроза з Білорусі Це буде знищення України, що стоїть за погрозами диктатора Лукашенка. Таке враження, що вони самі бояться, що ми на їх нападемо. Чи допоможе Україні? Бетонна стіна на кордоні. Та який зараз настрої у жителів прикордонних сіл? Хрен їм у зубі. Отак ми боїмось. Хай йдуть. Факти тижня вирушили на кордони з Білорусі, аби на власні очі оцінити ситуацію. Всім привіт! Це Сергій Костеж і факти тижня, і ми знаходимося посеред такого мальовничого краєвиду в кількох десятках метрах від кордону з республікою Білорусь. Тут зараз доволі прохолодно, але дуже скоро може стати гаряче. Останнім часом самопроголошений диктатор цієї країни Олександр Лукашенко знову погрожував Україні. Експерти називають все нові й нові дати вторгнення. То що з цього може бути правдою? Наскільки серйозна загроза, і як наші захисники готуються? До можливої атаки. Зараз розберемося з усім цим. Підписуйтесь на наш канал і поїхали! Дорога сюди доволі непроста, засніжена та переповнена оборонними спорудами, бо це кордони з Білоруссю в Чернігівській області. Тут російські війська намагалися вдертися до України ще 24 лютого, але міст через Дніпро було в той же день підірвано українськими армійцями. Та дотепер тут зберігається напружена атмосфера. кажуть прикордонники. Щодня здійснюється патрулювання прикордонної служби Білорусі на човні. Також здійснюється патрулювання у пішому порядку. Ну і ми бачимо, як проводять інженерне облаштування. Пункт прикордонного контролю був зруйнований окупантами ще в перші дні війни і поки не працює на перший погляд. Тут ні душі. На вулицях прикордонних сіл порожньо. Здається, що всі звідси виїхали, але це дуже уманливе враження. Насправді тут вирує життя. Катерина тримає магазин у селі Дніпровське. каже, покупців зараз не бракує, та водночас з жахом згадує окупацію їх населеного пункту в березні. Російські загарбники використовували його як плацдарм для ударів по Києву. До останнього не думала, що з Білорусі підуть. Бачили, як запускали з лісу, ракети підіймались, як самольоти підіймались і пускали ракету на розворот, назад ішли. А тепер люди знову захвилювалися, бо з півночі пролунали чергові погрози. Олександр Лукашенко після саміту ДКБ несподівано заявив, що Україні треба швидко йти на перемовини з Росією. Інакше далі буде повне унічтаження України. Це не те, то, що Путін говорив, як та задовго на операції, що це буде грозити патері держави, государство місті в Україні. Государство, це будуть уніктаження України. Надо Російські ЗМІ одразу це підхопили і почали розганяти, що попереду люта зима, чисельні чернігівські болота можуть замерзнути, і це покращить можливості для пересування техніки. Деякі експерти навіть назвали нову дату вторгнення 15 грудня. І тепер її обговорює все село. Ну, говорять, 15 -го, говорили, 7-го говорили 25, го на день незалежності. Так. І що думаєте, білоруси зважаться? Я думаю, ні, не хотілося б. Не боюсь, якщо ви їздили, ви бачили, які в нас хлопці тут. Нас охороняють, тому не боюсь. Раніше в прикордонних областях Ти до Білорусі стоїв, та й стоїв. до самого Лукашенка люди ставилися поблажливо, але тепер це ставлення кардинально змінилося. Не знаю, як в селі, а я ставлюсь тепер як до ворогів. Того, що вони пропустили, це що нас обстрілювали тільки з, з, з території Білорусі. І Чернігів, ну і все, і всі тут міста. З території Білорусі. Беду принесли нам кацапи, а твар Микола Федоренко, один зі старожилів села, каже, тікати чи виїжджати ніхто не збирається. Навпаки люди їдуть у село, бо в місті проблеми з опаленням, а тут є і пічка і дрова. Да ніхто нікуди не виїжджає. Як це виїжджати будуть із села? Свої хати треба захищати. А не віддавати. Хрен йому зубі. O tak my jim bojíme Хай йдуть та йдемо далі. Прикордонну смугу нині охороняють посилено, навколо будують укріплення, ставлять секрети, мінують підходи. Парадоксально кажуть прикордонники, але на іншому боці роблять те саме. Таке враження, що вони самі бояться, що ми на їх нападемо. І тим не менш, нас цікавлять можливості білоруської армії, чи достатньо в них сили засобів з урахуванням наявних російських військ для вторгнення по другому колу. Нині збройні сили Білорусі налічують 45 тисяч військовослужбовців, з них орієнтовно 20 тисяч боєзм. Здатних, з яких кілька тисяч це десантники та місцеві сили спеціальних операцій. А от точна кількість російських військових невідома. Раніше Лукашенко назвав цифру у 9 тисяч, тоді як наша розвідка у 20 тисяч. Однак, на думку експертів, цього і близько недостатньо для повторення вторгнення 24 лютого. На сьогоднішній день. Не можна сказати, що є створені ударні угруповання, які готові виконувати завдання повторнення в Україну. По перше, Росія відчуває брак сучасної техніки, вимушена розконсервовувати навіть старі танки хрущовського періоду. По-друге, білоруська армія навряд чи зможе їй тут у чомусь допомогти. Це по суті своєї пострадянська армія оснащена по суті своїми пострадянським або правильніше сказати радянськими видами озброєння і бойової техніки. Вона ніколи не вела бойових дій. Вони просто фізично не мали такого досвіду, навіть не брали участь у миротворчих операціях. А втім, все не так однозначно. Сергій Грабський вважає, що можливості для створення ударної групи сил у Білорусі все ж є, але точно не до 15 грудня. Є інформація, що зараз іде уточнення індивідуальних даних кожного призовника. Білоруси викликаються на територію на... до військоматів у військово-облікові бюро і так далі, і тому подібне. Чим це закінчиться, побачимо. Тому що логічним після такої перевірки могли бути призови на збори. А ці збори можуть перетворитися вже і на безпосередню підготовку до бойових дій, але поки що, станом на сьогоднішній ранок, ми цього не бачимо. Та питання не лише у тому, що ворогу не вистачає людей і техніки, які нині переправляють на підтримку фронту на Донбасі. Олександр Мусієнко каже: наші захисники все літо обладнували кордон, і тепер, на відміну від 24 лютого, готові до будь-яких сюрпризів з боку північного сусіда. Волинь, Волинський, полісся Рівненщина характеризується тим, що є відомі. Шляхи, по яким може рухатися особливо взимку, важка техніка. Тому що по іншим шляхам, Зробити це особливо взимку, ну, буде доволі таки проблематично, якщо не неможливо. Якщо знати всі ці шляхи, що можна зробити, розставити пастки таким чином, щоб затримати прохід цих колон. Як тільки затримуються ці колони, одразу з'являється можливість діяти мобільним групам українських військових, які будуть знищувати. Також українські захисники вже знищили всі можливі шляхи сполучення, по яких техніка може спробувати зайти. Те, що на початку війни робили поспіхом. Тоді Наша 72-га, да, вона підривала мости на підходах. Бригади ну вже все уже треба було, і вони впоралися. Вони зупинили зараз. Це вже зроблено там. Зараз вже зроблені превентивні кроки так, щоб вони сюди не могли навіть зайти. Додатково Україна будує, як і свого часу, Польща, велику бетонну стіну на кордоні з Білоруссю на Волині. Її вже встигли облетіти і оглянути з білоруського боку. Даний участок також оборудований рвом. Сотрудники ГПС України встановлюють смотрові вишки. Польща будувала таку стіну через навалу мігрантів, якими Білорусь шантажувала і провокувала ЄС. Але чи допоможе вона проти важкої Техніки. Перед бетонною стіною будується протитанковий рів, проводиться мінування, ставляться протипіхотні загородження. З іншого боку стіни дорога, якою можуть прибувати підкріплення. Поряд стоять камери фіксації, які швидко ідентифікують появу ворожих сил. Вона має значення з точки зору затримки просування. Противника з цієї точки зору не можуть заходити або мають проблеми і диверсійно-розвідувальні групи, підрозділи, які можна легше виявляти. Тож просто так пролізти через кордон стане важче, принаймні через сухопутний, а в глибині непроханих гостей вже чекатимуть українські війська. Та чи зважиться білоруська сторона на вторгнення протягом року його чекали кілька разів, і цього не сталося, не зважаючи на всі бажання Росії з Росією. Все зрозуміло, вона намагається мобілізувати будь-що. Що, а от з точки зору самої Білорусі, вторгнення до України виглядає не настільки райдужно, оскільки спровокує та каталізує дуже багато проблем для режиму Лукашенка всередині самої країни, навіть Путін принуждає в Україні. А війна Лукашенка не нужна. Білоруська опозиційна журналістка Тетяна Мартинова каже, головна проблема для Лукашенка дилема. Бо треба і Путіну догодити, який фінансує білоруську економіку, і зі своїми силовиками не посваритися, які не хочуть воювати. Був момент, коли вистроїлись вот ці бойові штурмові групи у Граніці з Україною. Он був в марті Тільки... Потом был саботаж, потому что никто не хочет умирать. Воевать не хочет непосредственно сам силовой блок. А тому Лукашенко вважает журналистка, будет и надалі робити а бы аби задобрити Путина. При этом не желающий переходить межу, за какой є ризики для его режиму. Процесс может длиться долго. Вова, войска не готовы. А давай мы еще поучимся. А у нас нет боевого опыта, это у тебя есть. А у нас не хватает денег, тех... а мне не хватает денег. Вова, а на тебе лучше танки. А давай ты танками возьмешь, Вова, да? А давай боеприпасы. Самі, що я ще можу тобі зробити, тобто дуже непросто танго. Та військові експерти мають іншу думку. Проблема у тому, що ніхто не знає, наскільки Лукашенко контролює ситуацію всередині країни, в тому числі і свою армію. Говорити про вступ Білорусі у війну можна було б, як ми мали справу з незалежною державою. А так треба просто усвідомити, що Білорусь це територія, окупована кремлівським режимом. Тому говорити про те, коли е, білоруський корпус російської армії. Армії вступить у бій неможливо, тому що це залишить виключно від рішення кремлівського керівництва. Словом, напруга на кордоні не зникла. Українські захисники змушені тримати частину сил, аби не допустити навіть гіпотетичних сценаріїв відкриття Північного фронту. Ну а місцеві жителі продовжують жити звичним життям. Катерина поповнює запаси в магазині, а дід Микола розводить у ставку рибу. Навесні, каже, буде випускати молодняк. І там мальки море. Ну, я й хороший. 18 таких амуров погрози погрозами, але українські захисники також не можуть їх ігнорувати. Тож готуємося до всього і будьмо уважні. Ставте лайки цьому відео, пишіть у коментарях ваші враження. З вами був Сергій Костеш та Факти Тижня. Побачимось.